He's a silent guardian, a watchful protector, a dark knight.
Неймовірний, таємний та в чомусь навіть загадковий світ темного лицаря Крістофера Нолана, трилогія Нолана про Бетмена – це не просто історія про боротьбу добра і зла, а справжня кінематографічна подорож. Саме ці картини від Нолана перевернули жанр супергероїв з ніг на голову, зробивши його дорослим, глибоким і напруженим. Це не просто історія про боротьбу добра і зла, а справжня подорож крізь людські страхи, моральні дилеми і спокуси. В цьому відео я спробую розібратися, що ж робить його Бетмена настільки особливим. Ми поговоримо про сюжетні повороти, які тримають глядача в напрузі від початку до кінця. Поглянемо історію самого Бетмена та як він прийшов в кінематограф, розглянемо музику, яка підсилює кожну сцену і додає емоційного забарвлення. Обговоримо кінематографію, яка вражає своїм масштабом і деталізацією, та можливістю втримати погляд глядача на подіях. І звісно ж, ми звернемо увагу на геніальність самого Крістофера Нолана, який зміг перетворити історію про супергероя в справжній шедевр кіно.
You either die a hero
or you live long enough to see yourself become the villain.
Мільярдер-сирота Брюс Уейн, який наводить жах на злочинність Готема під маскою Бетмена, вперше з'явився в коміксах наприкінці 30-х років. Він природньо вписався в тодішній архетип нуарного месника. Це глибоко трагічний персонаж, який сам не до кінця розуміє, чи є він героєм, чи лиходієм. Заглядаючи в історію кіно про Бетмена, справді було досить багато спроб, щоб привести його на екран. Інколи це вдавалось добре, інколи це було просто неймовірно жахливо, та, як зараз кажуть, по-модному крінжово. Перед трилогією Нолана Бетмен з'явився на екранах у різних формах. Від серіалів 60-х років від Адама Веста, де він був більше схожий на кумедного героя дитячих коміксів, ніж на серйозного детектива, до фільмів Тіма Бертона з готичними елементами Бетмена, якого грав Майкл Кітон. Хоча він і вважається найкращим Бетменом, його постійно затьмарюють більш харизматичні противники, лінія з подвійним життям або почуття провини за смерть батьків подана досить пунктирно. Крім того, герой Кітона чомусь часто виглядає комічно та занадто естрадно, інколи відчуття, що ти дивишся театр. Версії ж від Вела Кілмера і Джорджа Клуні повністю позбавлені будь-якої психологічної глибини, а фільми за наполяганням продюсерів набули легковажного, виключно розважального тону, обгорнутого у дуже несерйозне та пошле бачення самого режисера Джоела Шумахера. Хоча версію від Кілмера також вважають досить непоганою спробою та для багатьох приносить багато приємних спогадів. Неможливо сказати, що будь-яка екранізація коміксів про темного лицаря перевершує інші, скоріше кожна з них цікава по-своєму. Хтось вибере готичне зачарування фільмів Тима Бертона, комусь ближче мультиплікаційна естетика Джоела Шумахера, іншим до вподоби похмура символічність Зака Снайдера або стильний реалізм Крістофера Нолана. Напевно, навіть є і прихильники режисера Леслі Мартінсона та буфонади 60-х, а також постмодерністської іронії Лего Бетмена.
Sir,
If you don't mind my saying, I'm a little concerned. I've seen you go through similar phases in 2016 and 2012 and 2008 and 2005 and 1997 and 1995 and 1992 and 1989 and that weird one in 1966.
Але саме в інтерпретації Крістіана Бейла Бетмен отримав необхідне психологічне вимірювання, справжність та серйозність, яка бракувала в попередніх екранізаціях. Нолан вирішив піти далі і створити більш реалістичну версію Бетмена, зробивши його символом боротьби з темними сторонами суспільства. Вирішальний підхід Нолана зробив його Бетмена глибоким і впливовим для глядачів по всьому світу. Це був Бетмен, який не тільки перемагав лиходіїв, а й стикався з реалістичними наслідками своїх дій. У Крістофера це вдається досить органічно та цікаво, тому що його вибір лиходіїв в всіх трьох картинах гармонічно підходять до одного світу, який він збудував. Тому кожен аспект його картин не виглядає так, ніби сценарій написала дитина, а натомість видно справжню пророблену працю над світом, костюмами та дрібними деталями, які впливають на загальне сприйняття картини. Сюжетна лінія трилогії «Бетмен» від Нолана ретельно побудована. Вона глибока, доросла і змушує замислитися. У першій частині «Бетмен. Початок» ми знайомимось з молодим Брюсом Вейном, який став свідком вбивства своїх батьків у дитинстві. Ця травматична подія назавжди змінила його життя і спричинила сильне бажання боротися зі злом у рідному місті Готем. Після багатьох років мандрівок світом і навчання у різних майстрів бойових мистецтв, Брюс повертається додому з новою метою – стати символом страху для злочинців.
Why bats, Master Wayne?
Bats frightened me. It's time my enemies shared my dread.
Він створює альтер-его Бетмена і починає боротьбу з кримінальними елементами Готема, зіткнувшись із загрозою від мафії та загадкової Ліги Тіней, очолюваної Рас аль Гулом. В цьому фільмі розкривається не тільки фізична підготовка Брюса, але й його моральний компас і бажання змінити світ на краще. Друга частина трилогії «Темний лицар» вводить одного з найвідоміших лиходіїв в історії кіно Джокера у виконанні неперевершеного Хіта Леджера, про якого нам натякнули у кінці першої частини. Джокер – це хаотична сила, яка кидає виклик усім моральним і етичним нормам, прагнучи довести, що всередині кожної людини ховається чудовисько.
See, madness, as you know, is like gravity. All it takes is a little push.
Бетмену доводиться зіштовхнутися зі серйозними моральними дилемами, коли Джокер починає тероризувати Готем, намагаючись зламати його дух і змусити його відмовитися від своїх принципів. Цей фільм ставить питання про природу добра і зла, про межі, які готові переступити герой заради порятунку міста, і про справжню ціну справедливості. Кульмінаційний момент настає, коли Бетмен змушений взяти на себе провину за злочини, які не скоював, щоб зберегти віру людей у систему правосуддя.
Третя частина «Темний лицар повертається» починається через 8 років після подій «Темного лицаря». Готем живе у відносному спокої, але Брюс Уейн, відійшовши від ролі Бетмена, перебуває у відлюдницькому стані, фізично та емоційно зломлений. Але нова загроза у вигляді найманця Бейна змушує його повернутися до боротьби. Бейн представляє собою фізично сильного і стратегічно розумного ворога, який має на меті зруйнувати Готем і розкрити правду про Гарві Дента, що може зруйнувати весь правопорядок у місті. Бетмен знову повинен зібрати сили, знайти нових союзників і зіткнутися з минулим, щоб врятувати Готем. Фільм завершується епічним фіналом, де Бетмен жертвує собою заради порятунку міста, але водночас залишає надію на новий початок. Ця трилогія показує розвиток героя, який долає свої страхи, бореться зі своїми слабкостями та навіть ставить під сумнів свій моральний компас. Але Нолан не лише розкриває внутрішні конфлікти Бетмена, а й піднімає глобальні питання про природу зла, корупції та особистого вибору. Тобто режисер намагається показати через усю трилогію, що добро може робити кожен, і лише потрібно мати бажання до цього і бути готовим допомагати, та не важливо, чи в тебе є маска, чи її немає. Хватає лише того, щоб просто огорнути когось своїм плащем, проявивши свою турботу та любов.
A hero can be anyone, even a man doing something as simple and reassuring as putting a coat around a young boy's shoulders to let him know the world hadn't ended.
Неможливо говорити про трилогію Нолана без згадки музики. Неймовірний Ганс Циммер та Джеймс Говард створили музику, яка додає глибини і підсилює атмосферу напруження. Особливо це помітно в сценах, де звучать тривожні ноти або ритмічні мотиви, які супроводжують появу Джокера. Гадаю, що треки Ганса можна назвати революційними для супергеройського жанру, який свідомо відійшов від стандартних для жанру бадьорих композицій, таких як тема Супермена або дисгармонічний марш Денні Ельфмана для Бетмена від Бертона. Вприклад, тема Джокера не є мелодією, а гнітучим, напружено жахливим звуком, що нагадує скрибок метала по склу. У Циммера немає окремо запам'ятованої теми для трилогії, яку можна було б наспівувати. Його музика з'являється лише епізодично, саме в найважливіших для історії моментах. Що робить Циммера винятковим та виділяє його чітке бачення того, чого він хоче досягти в музичному творі та як це буде служити історії, яку він розповідає, переплітаючись з ключовими темами кожної сцени. У фільмі «Темний лицар. Відродження легенди» є трек під назвою «Чому ми падаємо». Просто послухайте його спочатку.
Навіть не бачачи візуальних образів, цей трек настільки потужний, що він майже сам розповідає історію. Він надає нам відчуття підйому, зростання, і це ознака добре написаного музичного супроводу фільму, оскільки ми вже знаємо історію лише завдяки слуху. Поряд з усією неймовірною музикою, яку створює Ганс, Нолан також майстерно знає, коли варто відступити і дозволити тиші ненасиченої сцени виконувати роль розповіді. Немає нічого так дратівливого та неспокійного, як тривала напружена тиша у кадрі. Давайте згадаємо ту екшн-сцену з Бетпода у «Темному лицарі». Зазвичай ви очікували б, що Голлівуд озвучить таку екшн-сцену. Але натомість Нолан робить протилежне, і відсутність музики насправді підвищує напругу. Це ніби ми насправді там, в центрі дії, чуючи лише звуки реального світу фільму. Ще один чудовий приклад прихильності Крістофера Нолана до сцен без музичного супроводу з'являється у останній частині трилогії. Тут немає музики, лише холодний, загрозливий голос Бейна, що луне навколо, та кожен глядач відчуває кожен його удар. Тому саундтрек став здебільшого відображенням емоцій фільму, від героїчних підйомів до темних пригнічених моментів, і з кожною частиною трилогії музика лише розвивалася, ідеально передаючи боротьбу Бетмена зі своїми внутрішніми і зовнішніми демонами. Вражаюче, викликаючи мурашки по шкірі і навіть розриваючи серце, ось прикметники, які я б використав для опису багатьох сцен у цих кінокартинах. Особливо перша по рахунку стрічка, яка була номінована на премію «Оскар» за найкращу операторську роботу у 2006 році. «Бетмен. Початок» демонструє захоплюючі льодовики, пейзажі та кадри, що ідеально балансують між ідеєю і виглядом персонажів на тлі величі їхнього оточення. Фільм показує красу, яку часто не помічають, коли надто зосереджуються на взаємодії між людьми, незалежно від того, чи це тренування бойових мистецтв у горах, чи стояння на краю даху на тлі чорного неба, освітленого м'яким сяйвом міських вогнів. Фільм пропонує види, візерунки і форми, що створюють неповторну атмосферу. Ці візуальні елементи допомагають занурити глядача у світ історії, підкреслюючи красу та глибину оточення і персонажів. Кінематографія трилогії Нолана – це окрема тема для розмови, про яку можна говорити досить багато та надавати купу прикметників для того, щоб її охарактеризувати. На чолі оператора трьох картин є Волі Фістер, який створює епічні кадри, які поєднують реалістичність і водночас кінематографічну виразність. Нолан уникає надмірного використання спецефектів і комп'ютерної графіки, надаючи перевагу реальним зйомкам і практичним ефектам. Це надає фільмам відчуття реальності, що робить їх такими захопливими.
А сцени боїв, зняті в IMAX форматі, дозволяють глядачу буквально відчути напругу кожного вибуху і велику масштабність боїв. Від вулиць Готема до гірських пейзажів Нолан та Фістер майстерно використовують візуальні образи, щоб показати драму і емоції на екрані. Чим може хвалитися трилогія Бетмена, це використання динамічних рухів камери. Досить частий прийом, який ми бачимо, це проліт камер навколо акторів, який надає змогу тримати глядача у напрузі, в якій і знаходяться самі герої, та зберегти її до кульмінації моменту, для того, щоб продемонструвати усі емоції обох героїв. Стиль зйомки також визначається характерами героїв, символи порядку, такі як комісар Гордон і Гарві Дент, часто показуються статично, тоді як у сценах з Джокером, який уособлює хаос, використовується динамічна ручна камера. Беручи, наприклад, другу стрічку, яку особисто я найбільше обожнюю, є видатною картиною, яка перевершує межі жанру супергероїки. Окрім захоплюючого сюжету та видатних акторських робіт, цей фільм є візуальним шедевром, що демонструє майстерність кінематографії. Нолан співпрацював з Волі Фістером, щоб майстерно використовувати світло, тіні, композицію та рух камери. Вони створили вражаючий і візуально захоплюючий досвід. З першої сцени «Темний лицар» встановлює темну та похмуру неонуарну атмосферу, яка пронизує весь фільм. Кінематографія відіграє вирішальну роль у створенні цього тону. Використання тіней і низького ключового освітлення створює відчуття передчуття та напруги, відображаючи внутрішню темряву персонажів. Похмурий горизонт Готем-Сіті, знятий за допомогою широких аерозйомок та висококонтрастного освітлення, підсилює атмосферу фільму. Також фільм вирізняється особливою візуальною палітрою, яка підсилює його естетичну привабливість. Поєднання темних індустріальних пейзажів Готема з чистою модерністською архітектурою та високотехнологічними елементами створює вражаючий візуальний контраст. Кінематографія майстерно передає складні деталі міста, показуючи як його велич, так і занепад. Зневарблені кольори з періодичними спалахами яскравих відтінків додають фільму візуальної привабливості, підкреслюючи емоційні дуги персонажів. Кінематографія в «Темному лицарі» служить потужним інструментом для занурення у психологію та мотивацію персонажів. Використання екстремальних крупних планів, зокрема на обличчя Джокера, дозволяє глядачам спостерігати за складними деталями його виразів та шрамів, підсилюючи відчуття тривоги та захоплення навколо його персонажа. Фільм також використовує візуальні мотиви, такі як повторювані кадри персонажів на фоні величних споруд, щоб передати їх внутрішню боротьбу та моральні дилеми. Завдяки цим свідомим візуальним виборам кінематографія збагачує оповідь та поглиблює характери персонажів.
Один з яскравих прикладів для поглибленого розуміння протагоністів та антагоністів і їх відношення між собою – це є сцена допиту Джокера Бетменом. Ця сцена є ключовою у фільмі, оскільки вона демонструє боротьбу між Бетменом і Джокером, двома протилежними та крайніми силами моралі. Сцена допиту починається з розмови між Джокером і комісаром Гордоном. Гордон звинувачує Джокера у викраданні Дента, перш ніж піти за кавою. Коли Гордон виходить, Бетмен, що весь цей час стояв за спиною Джокера, ударяє його головою об стіл. Починається справжнє протистояння. Режисер Крістофер Нолан використовує м'яке низькоключове освітлення, щоб підкреслити похмуру та атмосферну тональність сцени, створюючи відчуття темряви, напруги та очікування, що відповідає тематиці фільму. Контраст між світлом і тінню додає глибини та візуальної цікавості, роблячи сцени захоплюючими і підсилюючи загальний досвід для глядачів. У центрі кадру обличчя Джокера, а ми бачимо лише його половину, що підкреслює його викривлену натуру. Частина обличчя, яка прикрита, має менше гриму, що додатково приховує особистість Джокера. Розумні переходи від м'якого низькоключового освітлення до високого підкреслює його вразливість. Природа Джокера, яка є злом і темрявою, показана як дика тварина у своєму природньому середовищі. Після виходу Гордона Бетмен оголошує свою жорстку присутність, заповнюючи кімнату яскравим світлом. Джокер реагує компліментом, згадуючи про 5 смертей, які Бетмен не зміг запобігти, і додає, що Бетмен завершує його, тому він не хоче його вбивати. Єдині звуки, які чутно під час цієї сцени допиту, це тихе гудіння люмінесцентних ламп, що створює зловісну атмосферу. Джокер продовжує, передбачаючи, що Готем скоро обернеться проти Бетмена, і ті ж самі люди, по суті, є варварами і зрештою жруть одне одного. За словами Джокера, Бетмен має вирішити, кого рятувати – Гарві Дента чи Рейчел. Як тільки Бетмен чує це, фонова лейтмотивна тема Джокера поступово стає гучнішою і гучнішою, і Бетмен починає люто бити його. Джокер обіцяє розкрити їх місце розташування, змушуючи Бетмена зробити вибір. Під час пояснення цього важкого вибору музичний супровід, наповнений високими нотами, підкреслює напругу. Злісний план Джокера, що не має виходу, демонструє, що він отримує щире задоволення від спостереження за тим, як Бетмен бореться з мораллю. Коли Джокер заявляє, що Бетмен його завершує, він має на увазі це своїм лютим злим сміхом, коли Бетмен виходить геть. Вбивство Бетмена позбавило б Джокера всього задоволення, яке він отримав від випробування меж моралі Бетмена, поки ті не зламаються. Режисер Крістофер Нолан використовує освітлення та кінематографію, щоб ілюструвати класичну тему боротьби добра і зла. Сцена відбувається у темній і вогкій камері, що одразу задає тон і створює відчуття страху.
Освітлення підкреслює контраст між добром і злом. Світло буквально символізує спробу Бетмена витягти правду від Джокера, виводячи все на світло денне. Сцена допиту є класичним прикладом мізансцени, яка використовує для зображення тем добра і зла. Мізансцена у цій сцені передає дуальність між Бетменом і Джокером. Перший елемент – це освітлення. Сцена розгортається у темній і похмурій кімнаті для допитів. Світло сфокусоване на Бетмені та Джокері, в той час як все інше у кімнаті залишається в тіні. Це робить головних героїв помітними і створює відчуття напруженості та небезпеки. Наступний елемент – це костюми. Бетмен одягнений у свій звичайний чорний і сірий костюм, тоді як Джокер носить свій фірмовий фіолетовий костюм і зелене волосся. Цей контраст підкреслює їхні протилежні ролі у сюжеті. Бетмен символізує справедливість і порядок, тоді як Джокер представляє хаос і руйнування. Третій елемент – оточення. Кімната є суворою і брудною, вона заповнена різними інструментами, предметами для допитів, такими як стіл, стільці і камера. Це підкреслює темну і небезпечну атмосферу. На кінець, один з важливих елементів – це діалоги. Діалог між Бетменом і Джокером напружений і агресивний. Бетмен намагається змусити Джокера зізнатися, тоді як Джокер маніпулює ситуацією. Це передає боротьбу за владу між двома персонажами, теми добра і зла. Сцена допиту Бетмена і Джокера у «Темному лицарі» є чудовим прикладом майстерного монтажу. Вона передає відчуття напруженості і терміновості, що допомагає просунути сюжет вперед. Темне і зловісне оточення освітлюється лише декількома LED-панелями, які висвітлюють центральних персонажів. Ці джерела світла символізують боротьбу за владу між двома персонажами і підкреслюють їхні відмінності. Кутові ракурси допомагають додатково підкреслити моральний конфлікт між ними. Контраст між освітленням і кутовими ракурсами створює яскраве візуальне представлення класичної теми боротьби добра зі злом. Відданість Нолана практичним методам зйомок очевидна в «Темному лицарі». Фільм безшовно поєднує масштабні трюки та вибухи з візуальними ефектами, створюючи підвищене відчуття реалізму. Кінематографія майстерно передає ці складні сцени, занурюючи глядача в дію, не відволікаючись на CGI. Ця інтеграція практичних та візуальних ефектів демонструє відданість Нолана створенню автентичного та відчутного світу у фільмі. Повертаючись до першої картини, коли Крістофер Нолан представляє свої ідеї для Бетмена «Початок» супервайзерам візуальних ефектів Дану Гласу та Янику Сірсу, вони зрозуміли, що їм доведеться вирішувати те, що Глас описує як найбільший виклик у візуальних ефектах – вписати ефектні кадри в дуже реальну та впізнану реальність, а не в більш фантастичний світ. Нолан хотів зняти якомога більше пригод Бетмена та міського середовища на камеру. Цей фільм про розвиток персонажів, що означає використання візуальних ефектів лише за необхідності, каже Глас. «Бетмен. Початок» в основному є фільмом без ефектів, хоча в ньому є майже 600 кадрів з ефектами.
Продовжує він. Наша ідея полягала в тому, щоб використовувати реальні локації, реальні рухи камери, реальні місця та масивні декорації і звести роботу з блакитним та зеленим екраном до мінімуму, щоб надати волі Пфістеру багато свободи для освітлення та постановки кадрів, так як цього хотів Кріс. Зі слів Гласа, Готем Сіті дуже пощастило виглядати як Чикаго. Це чудове поєднання арт-деко хмарочосів з сучасними, старими та більш занедбаними районами. З цим твердженням я трохи не погоджуюсь, хоча результат мене все одно в певній мірі задовольнив. Готему Сіті не дуже пощастило виглядати як Чикаго, тому що це місто не передає того відчуття, яке нам описують комікси та мультсеріали. Якщо поглянути на нового Бетмена 22-го року від Метта Рівза, то Готем Сіті в цій стрічці справді відчувається Готемом, а у Нолана це більше схоже справді на Чикаго, на справжнісіньке, просте американське місто. У трилогії немає повної загадковості та таємничості в самому місті. Перша частина намагалася це передати, але наступні, здається, вирішили позбутися цього відчуття. Не дивлячись на це, у Крістофера Нолана вдається нівелювати це питання своїм чудовим баченням кадру та можливості передати красу в усіх можливих фарбах. Отже, кінематографія в трилогії не лише служить візуальним видовищем, але й поглиблює наратив, збагачує розвиток персонажів та підвищує загальний кінематографічний досвід. Це досягається завдяки майстерному використанню атмосфери, унікальної візуальної палітри, інноваційних екшн-сцен та глибокому дослідженню персонажів. Крістофер Нолан продемонстрував, що супергеройські фільми можуть порушувати безліч складних тем, такі як політика, суспільство та справедливість. Естетичний підхід його трилогії справив вплив на інші стрічки, створені у всесвіті DC. Бетмен Нолана підготував глядачів до похмурого фіналу в багатьох комікс-стрічках, таких як «Нова людина-павук 2», «Висока напруга» та «Війна нескінченності» від Marvel. Без Темного лицаря складно уявити, напевно, найзначніший комікс останніх років «Джокера» від Тодда Філіпса. Ідеї та стиль трилогії Темного лицаря продовжує новий Бетмен, знятий Меттом Рівзом, який також бачить персонажа Брюса Уейна як нуарного детектива в сучасному мегаполісі. Роберт Паттінсон глибше досліджує переживання сироти, що не може визначити, чи є він добрим чи поганим чоловіком. Бетмен Рівза ще більш похмурий та депресивний герой, ніж у Нолана, а місто, яке рідко бачить сонячне світло, наче відображає внутрішній стан героя. Однак, незважаючи на неймовірну якість нової версії, вона все ж ґрунтується на досягненнях трилогії Нолана. Завдяки фільмам Нолана жанр супергеройського кіно ще раз підтвердив, що він може бути не тільки комерційним атракціоном, а глибоким та актуальним драматичним твором з запам'ятованими акторськими виступами. Цікаво те, як через історію Бетмена, його трагедію та переживанням нам відкривається те, як ми повинні продовжувати жити та рухатись далі, не дивлячись ні на що, що могло б трапитись на шляху, тому що це все є частиною життя. Трилогія «Бетмен» від Крістофера Нолана – це не просто серія фільмів про супергероїв, це справжній шедевр, що змінив уявлення про жанр супергероїв і підняв його на новий рівень. Через сюжет, Музику, кінематографію та майстерну гру акторів. Нолан створив історію, яка залишиться з нами надовго після того, як гаснуть останні кадри. Цей Бетмен – герой не лише для Готема, але і для кожного з нас, бо він нагадує, що справжня боротьба починається всередині. Не завжди супергеройські фільми відповідають стандартам, встановленим трилогією Темного лицаря, або навіть намагаються досягти їх, але їх існування нагадує про потенціал жанру. Можливо, це не та трилогія, яку ми заслуговуємо, але це точно ті картини, які нам були необхідні саме в той момент в кінематографі. На цьому все. Щиро дякую кожному, хто переглянув це відео. З вас я лише прошу підписатись на канал, поставити дзвіночок для сповіщення, лайк та залишити коментар і поділитися цим відео з друзями. Якщо ви хочете більше інформації та якихось новин чи деталей по нових відео, запрошую вас до підтримки мене на Patreon, якщо ви бажаєте ексклюзивного контенту, або ж телеграм-група як альтернативу. Вельми дякую кожному, хто дивився до кінця цей матеріал. Усім до зустрічі у нових відео.